Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні я вам покажу замок Глубока над Влтавою. Зараз показую е, зверху з оглядового майданчика і там, де будинки, то чеські Будейовиці. Ми знаходимося замок Глубока над Влтавою. Зараз потихеньку буду показувати замок. Виходь. І розповім. Пішли, підійдемо ближче. Замок сам гарненький, один із найкращих, я думаю, навіть впевнений в тому, що входить в десяток найкращих замків Чехії.
Топ, в топ сім вроді входить даже.
А може навіть і сім. Показуй замок. Ми зараз обійдемо весь замок з однієї сторони. Подальше. Ось такий замок. І далі розкажу, як буде менше людей, бо все-таки є трохи туристів, розкажу за сам замок. От такий замок. Тут, здається, сім башенок тур. Тобто можна так і в мене шахи від Анатолія. Що? То це можна сказати. Так, тут замок. Це
Так вас не чути там.
тиль, це тильна, тильна сторона замку, там, де є сад, і тильна сторона замку.
Вас не буде чути.
Фонтанчики. І розкажу, так, розкажу про історію замку.
Так йдемо десь туди в тінь тоді станемо.
Глибока над Влтавою абсолютна перлина Чехії. Найромантичніший замок країни, що однозначно варто побачити. Відомо, що за перші чотири століття існування він змінив аж двадцять шість власників. Особливо розквіту будівля тринадцятого століття зазнала за власності герцога Шварценберга та його дружини Елеонори.
Тут їде.
Читайте. Та стійте на місці, читайте, ну.
Яка в основному займалася оздобленням родинного гніздечка. Пішли, пішли. Щодо архітектури, це вишукана неоготика, білосніжні стіни, ніби мережливі балкончики, що височать ген-ген. Все це надає замкові особливі урочистості та казковості. За такий зовнішній вигляд його часто називають братом англійського Віндзорського палацу. На території також знаходиться великий парк з озерами, багато оранжерея та конюшні. Всередині замку інтер'єр, що відображає стилі пізнього британського ренесансу та бароко. Усі сто сорок приміщень замку вражають своїм начинанням. Тут старовинні меблі, шедеври живопису, драгоцінні гобелени, різноманітна зброя, богемське скло та порцеляна. Особливо вабить туристів збройна зала, де зібрано колекцію зі зразків різних епох. Також відвідувачі залюбки вивчають аристократичну зовнішність бібліотеки. Це понад десять тисяч томів різної літератури, та інтер'єр має вкрай розкішний вигляд, чого варто тільки величезне дзеркало, що прикрашене, прикрашає читальний зал. Над створенням його рами <clears throat> протягом кількох років працювали аж п'ять майстрів-різьбарів. Також у замку ви побачите розкішні затишні спальні, оригінальні санвузли, гостьові покої, робочий кабінет. Вам покажуть навіть старовинні ліфти, що працюють без особливих проблем вже понад сотню років. Місцева їдальня вразить також своїми убраннями. Тут на стінах розміщені численні трофеї власників замку та гравюри відповідної тематики. А щоб добре, добре роздивитися вже довкола палацу та добрі погоди, можна піднятися на одну із веж замку.
Щоправда, для цього доведеться подолати сто сорок сходинок. Ну, така коротенька історична довідка. Було трохи складно. Було трохи складно, тому що йдуть туристи і не хочеться все-таки, це Чехія, не хочеться відрізнятися українською мовою, і хочеться, щоб і звук був добре чути. Тому я декілька разів зупинявся і старався, щоб не чути, щоб не бер-, не привертати до себе увагу. От сам замок, і ми зайдемо зараз на центральний вхід і підійдемо до замку. Гарний тунельчик такий уютний, і зразу прохолода. Йдемо до замку. Таки на гору завозять людей до замку, бо підніматися дуже крутий підйом, хоч і не довгий, але крутий підйом. Йдемо до замку. Ай-яй-яй, проти сонця виходить. Зовсім не видно мені, бо засліплює. Замок по-, сам по собі гарний. Зараз зайдемо. Це центральний вход замку. Заходимо на територію замку. Бачимо в англійському стилі сад. І він тянеться далеко. Розочки перецвіли. А якщо попасти хоча б були два тижні тому, то тут дуже гарно. Рози ці всі квітучі і дуже гарні. От рози перецвіли, тут ще ні. Ну і сам замок. Але проти сонця. Нічого не поробиш.
Тури ваші зніміть і все.
Зараз зайду всередину, буду старатися не розповідати, а просто покажу, бо там буде дуже багато туристів.
От вхід, і на вході стоїть дві тури. І сам замок.
Там зверху тури. Вон герб той зніміть. Там якийсь герб же ж.
Да, то якийсь свій герб. І заходимо всередину.
Pět černých povedla, protože ty povedený jsem nesla holkám do školy.
От такий замок. От якщо глянуть вниз, уже тут висота. Замок Глубока над Влтавою. Влтава – це назва річки, яка протікає через Прагу, в даному випадку Глубока над Влтавою та Чеський Крумлов. Це вже всередині. Тут туалет та кафе. І заходимо на центральну площу. От, туристів багато. От що собою представляє всередині замок. Ну, як всередині? Всередині і знаружі, тому що є тут дуже багато. От скільки є три поверхи, тут різні є кімнатки, де розміщені дуже багато. От. Тут, мабуть, каса. Да, сюди заходиш. Десь тут.
Зайдіть, ціни покажете.
Десь тут каса, а ну ціни знайди. Ні, не тут каса. Ні, вон справа. Ось зайду до каси, покажу, якщо зможу, ціни.
Да, там ціни.
От ціни. Ціни в чеських кронах.
Можна на стоп-кадр і побачити ціни. І куди зайти, а перекладачом перекласти, що це. От таке. Туристів багато. Тут так як музей щось виставили. Все, йдемо з центру замку. Ну, самі бачите, дуже велика кількість туристів, хоча це ще ранок. Це десята година ранку. І ще якісь ціни, щоб кудись зайти. сто шістдесят крон. Ну, це все, це, це все треба множити на два, щоб зрозуміти, скільки в гривнях.
Це для дорослих, двадцять п'ять шістдесят чотири роки.
сто шістдесят – це триста двадцять гривень. Ну, діти безплатно, щоб зайти сюди.
Ді- Діти безплатно. До п'яти, до п'яти років.
О, дуже гарний замок. Всередину я не піду. Покажу вам замок знаружи. Де щось? А, тут сувеніри. Тут сувенірна лавка. Гарна сувенірна лавка. І зараз виходимо, ще раз пройдемося трохи далі. Зніму центральний вхід в замок і будемо на цьому завершати. Я думаю, цікава інформація для підписників, да, хто дивиться мій канал. Сьогодні Чехія. Замок Глубока над Влтавой.
Ну що, давай розвернемося, глянемо. От оранжерейка, яка закрита гарно на ту сторону, але чого ще було закрито. І замок, ну, проти сонця. Дякую за увагу. З вами Подорожі від Анатолія. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.